36 зі 175. Сьогодні стало відомо, скільки воїнів з Львівщини повернулися додому під час останнього обміну полоненими. Про це на своїй сторінці повідомив голова області Максим Козицький. Нагадаємо, що масштабний обмін відбувся вчора, і серед звільнених більшість – це військові ЗСУ, а також є нацгвардійці та тероборонці. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими показав зворушливе відео перших хвилин повернення наших героїв.
Будівництво школи за технології 3D-друку на вулиці Варшавській вже майже завершене. Стіни звели, зараз планується встановлення вікон. Додамо, що це перший приклад будівництва навчального закладу за такою технологією. Не обійшлося і без труднощів, бо попередній благодійник не зміг довести до кінця цей процес, розповіли посадовці.
Знайшовши спонсора, який зголосився профінансувати завершення цих робіт. За ці півроку зроблений досить великий об'єм робіт. Якщо до того було фактично тільки ті стіни, які були зведені за допомогою 3D-принтера, то зараз ви бачите і інші стіни, які реалізовані через кладку, здійснено, облаштовано дах і буквально на днях приступили до встановлення вікон, які є досить великі, і тут якби ми плануємо до кінця березня теж їх закінчити.
До слова, посадовці прогнозують, що роботи можуть завершити вже цього року.
Після завершення загальнобудівельних робіт треба переходити до оздоблення. Також тут ще потребує вирішення питання мереж, опалення, водопостачання. Також ми працюємо над територією школи, тобто наш інститут просторового розвитку працює, власне, над проектом благоустрою, як тут має це все виглядати, для того, щоб коли діти сюди прийдуть навчатися, воно все було бездоганно і придатне для навчання. Все більше будівельників, до речі, зголошуються і беруть участь в такому соціально-економічному партнерстві.
У нас всі школи в цьому районі є переповненими. Мікрорайон забудовується, він розбудовується, і в даній школі навчається 1200 дітей, діти навчаються фактично в три зміни. Це розвантажить трошки нашу школу. Тут ми можемо розмістити в районі 100 дітей, це буде 4 класи, перші класи, суто перші класи. Вони завжди переходять, закінчують навчання в першому класі тут і будуть переходити вже в старшу школу. І це дуже добре, тому що це дітки шестирічного віку, і вони не будуть пересікатися з дітьми старшого віку.
Зазначається, що проект повністю інвестиційний, і гроші з міського бюджету не залучаються у цей процес.
Четверо підлітків на одного хлопчину з інвалідністю, а напрочуд жорстокий та цинічний напад трапився у курортному Трускавці. У це неможливо повірити, але познущатися над бідолашним вирішили діти, яким лише від 11 до 14 років. Серед них троє дівчат. Агресивним нелюдам було мало лише лупцювати свою беззахисну 18-річну жертву. Вони зухвало знімали усе це на відео, а потім ще й виклали у соцмережі. Правоохоронці вже знайшли усіх учасників цього ганебного дійства і вже допитали у присутності батьків. І тепер негідникам, які досягли 14 років, загрожує до 4 років позбавлення волі.
Правоохоронці викрили діяльність групи осіб, які виготовляли контрафактні автомобільні оливи та розповсюджували їх по території України.
Фігуранти організували підпільні цехи з виробництва на території міста Києва, Київської та Дніпропетровської областей, на яких щодобово виготовлялось понад 3 тонни фальсифікату. У ході досудового розслідування встановлено, що фігуранти здійснювали збут фальсифікованої продукції у торгівельних точках, а також через інтернет.
Задля збору речових доказів провели понад 20 обшуків.
За місцем виготовлення фальсифікованої продукції, реалізації, а також за місцем проживання фігурантів. Під час обшуків вилучено 14 тонн готової продукції, близько 4 тонн сировини, обладнання для виробництва, чорнові записи, а також інші речові докази. Вартість вилученого майна складає понад 15 мільйонів гривень.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. Також правоохоронці викрили і підпільних виробників тютюнової продукції.
Завадили потрапити на споживчий ринок майже 1 мільйону незаконно виготовлених пачок цигарок. Підпільне виробництво, зберігання сировини та готової продукції знаходилися в різних точках на території Київської області. Навіть фури з товаром, готових до відправки, відстоювалися певний час на парковках. Ділки продавали тютюнові вироби по всій країні через роздрібну торговельну мережу, перевозили поштою, а також реалізовували через телеграм-канал.
Під час розслідування, зокрема, встановили усі законспіровані місця зловмисників.
За результатами проведених заходів, серед іншого, вилучили 437,5 тисяч пачок готової продукції, понад 44 тонни тютюну, з якого підпільні виробники могли виготовити ще близько півмільйона пачок сигарет, а також понад 3,6 мільйони марок акцизного податку невідомого походження.
Загальна вартість вилученого сягає 40 мільйонів гривень.
Наразі ще тривають слідчі дії.
Наразі встановлюються канали надходження сировини та коло причетних до тіньового бізнесу осіб. Кримінальне провадження розслідується за статтею 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів Кримінального кодексу України».
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Перший раз до служби долучився в 2015 році, на початку лютого. Був призваний по мобілізації, попав до пограничний загін в Мостиськах і в подальшому проходив навчання, а потім ми поїхали в Маріуполь, в місто Сартану. За Сартаною наша була місце дислокації. Це був 15-й рік, демобілізувався я в 16-му році. Перший наш був стик з ворогом, це було біля річки Сєвєродонецьк. Я був, в принципі, водієм-техніком, то де моя задача була доставити боєприпаси, доставити харчі і поміняти наряд. Ну і забрати, певна річ, хлопців, які були там поранені, доставити на місце дислокації, де стояли швидкі, давали там допомогу. Спочатку ми, як ми заходили на позиції, то нас попередники нас вчили і дорогу показували, і вчали, куди можна, куди заїхати, куди пройти. Ну, особливо ночі, тому що все передвигаємося ми вночі, без фар, без світла, без нічого. Ну, так запам'ятовувалося, так і їздили, так і возили людей, так і завозили харчі. От така була служба моя, скажімо так, в 15-му році. Позиції нас обстрілювали, щоб були такі прямі стички в тому 15-му році, на тому напрямку, де ми були, такого не було, але ж це було просто масована арт-атака. Якраз під час повномасштабного вторгнення я якраз був на зміні, працював на автобусі ранком. Коли ж об'явили, що війна, з рейсу я з'їхав, бо тому що я працюю так, кажу, що водієм автобуса з'їхав з рейсу, і вже вечором я вже був в Мостиськах, в загоні, і готувалися ми вже до повного так, масштабного вторгнення, це почалась війна. Вже 26 числа ми вже були, завантажували автомобілі і їхали ми в Житомир. Були в Житомирі, там була наша якраз сам перша зустріч бойова з хлопцями, які там були. І все, потім ми вернулись назад, і потім я попав в ПКШР, перший ПС. Потім ми попали якраз в бій, як кажу, в Сєвєродонецьку. Літом ми попали в Бахмут також. Ну, це вже була, ну, скажімо так, стичка серйозна, було дуже багато і поранених, і вбитих.
Кінцевий результат нашої служби — це було 9-10 травня, це Вовчанськ, Харківська область. Там якраз ми саме найбільше, де був ворог, де була стичка, і бачили один одного, і попали ми в оточення. Правда, не всі вийшли з оточення. І, скажімо так, вже по хворобі я вже на даний момент проходжу службу в тилових підрозділах. Ну, скажімо так, було саме гірше і в Бахмуті, було саме гірше, це ми з Вовчанська якраз вертали. Ну, як вертали? Там було саме найгірше, тому що, кажу, ми попали дважди в оточення, один раз вийшли так менш більш з потерями, другий раз то ми вже були дуже багато потерь, скажімо так, з нашої сторони, і дуже багато полону, які попали наші пограничники. Я весь час, як їхав, то завжди я молився до Бога, Господу Бога, і просив всіх, хто є, що молилися за нас. Ну, ми ж розуміємо, що ця дорога в один кінець може бути. Але дякую Господу Богу, що лишився живий, здоровий, скажімо так, не поранений. І вернувся сюди. Продовжує мотивація, та треба все ж таки вигнати нашого того ворога з нашої землі, звільнити наші землі повністю від цієї нечисті і вернутися до наших, скажімо так, кордонів, які були в 91-му році.